Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Е, Була пауза, довго не плавав. Ну, сьогодні вирішив поплавати. Ну і ось такий результат сьогодні. Ось стільки сьогодні знахідок. Ось стільки сміття. Сміття було більше, ніж завжди. Ось таке в мене, як завжди, пакети, баночки. <clears throat> Ось таке. Е, Що цікаве було, попало, ну, в смітті вже. Це було два дінари алюмінію. Рідко вони попадаються, але вірніше, це навіть один дінар. Бачите, ось такий. Ну, йому все його з'їло. <clears throat> Ось таке. Так, по неходячці сьогодні. Сьогодні в мене, сьогодні в мене, та, е, в мене ось така неходячка. Югославія в основному. Е, це Югославія, це. Це що у нас? А, Югославія, бачите? Югославія. Пізня Югославія. Е, рання Югославія. Ну, це ще гроші були. Це були, друзі, гроші. Це нормальні гроші були. А це вже далі. Ось. Це вже сміття. Це вже сміття. Ось таке. Попалося ще е, дойчмарки. Це не дойчмарки, а пфенінги. Десяточка, бачите? Ось така. Я її розбив ще в воді. Бачите, серединка виржавіла. Ну, фокусуйся. Ось так. Середина була металічна і ось такою штукою обвернута.
І я це в воді ще розбив. Думаю, на відео попаде. Ось таке. Це до сміття. Так, ще щось такого є сьогодні в мене. Це Югославія. Це запоребрик. Так, це п'ятдесят пфенінгів. Ось таких. Одна дойчмарка. Така погана, поганенька. Сьогодні попався совок, друзі, навіть не чистивши. Ось. п'ятнадцять копійок вісімдесятого року. Ось так. Сьогодні попало. Ну, на тому місці мені попадається <clears throat> совок. Інколи буває, тому що це пляж старий, <clears throat> близько біля міста, і ось так попадає. Попадає і совок. Так, ще в мене сьогодні з цікавого попалася ось така, такий патрон прикольний. Е, він з... Зараз скажу. Я його чуть-чуть пізніше розберу. Так. Він з тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Так. тисяча вісімсот сімдесят третій. Ось так. Напевно, буду витягати кулю. Оце дульце втрісне по-любому. Але вони тріщинки такі акуратні роблять. Ну, хрясь і все. Було б то вдома, я б дирку просверлів і цей висипав порох. Але через границю вести краще зняти наконечник. Ось такий макет. Це, звичайно, для товариша піде. Запитаю, якщо він не має такого клейма, значить піде. А якщо має, ну, то і навіть вести не буду. Так, отаке в мене попалося по цьому. Попалася ось така шайба. Свинцю попалося чуть-чуть. По євриках в мене попалося сьогодні шість, сім, вісім, вісім євро і шістдесят центів. вісім євро шістдесят центів. Ну і по прикрасах попалося в мене сьогодні ось кусочок ланцюжка срібло. Може, він там іще був, я навіть не став шукати. Коротше, так сигнали пробив, пробив, та й все. А може і нічого там більше не було. І з цікавого попалася в мене ось така обручечка сьогодні. Ось така. Біля трьох грам, не підписана. Ну і супер, якщо рахувати, що в мене була пауза, я не плавав, було багато справ. Як кажеться, катався по сусідніх містах, то сьогодні ще супер. Тим більше мені сьогодні не вийшло зробити те, що я хотів. Я перед паузою знайшов гарне місце. І все думав, що я сьогодні туди піду, доб'ю його. І що ви думаєте? Я сьогодні пішов, все заволокло піском.
Тож не вийшло мені його добре пробити. Ось такий результат, друзі. Не відкладайте свої пошуки. Ну, я відложив свої через те, що не було як можливості. Треба було працювати і ось таке. Тож всім удачі, щасти вам.